Бажаю всім здоров'я. Сьогодні десяте березня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та пожежний стан без змін відповідає всім вимогам норм та стандартів. На майданчику Хмельницької АЕС продовжує роботу постійні представники МАГАТЕ. Щоденно вони відвідують об'єкти Хмельницької АЕС, констатують, що всі принципи безпеки, які встановлені у світі, виконуються як на Хмельницькій АЕС, так і на всіх майданчиках атомних електростанцій нашої країни. Вчора, дев'ятого березня, агресор завдав чергового ракетного масованого удару по нашій території. Зазнали уражень і об'єкти критичної інфраструктури. В результаті масованого ракетного удару виникло знеструмлення Запорізької атомної електростанції, яка перебуває в окупації. Згідно з проєктним алгоритмом запустились всі дизель-генераторні станції, які забезпечували безпеку енергоблоків Запорізької АЕС. Завдяки роботи українських енергетиків зовнішнє електропостачання енергоблоків було відновлене. Але це ще раз свідчить про те, що Росія – це країна-терорист, країна-ядерний терорист. І, безумовно, вона має бути переможена. Запорізька АЕС має найближчим часом перейти під управління України компанії НАЕК «Енергоатом». Ситуація на фронтах надзвичайно складна. Наші захисники роблять все для того, щоб стримувати натиск рашистів. Ми маємо робити все для того, щоб допомагати нашим захисникам. Тому звертаюсь до вас, будь ласка, посильте свою допомогу. Слава герою, слава героям, слава Україні!